Віртуальна подорож до маминої колискової. В небі сонце промінцями сипле у віконце, поміж хмари посилає свої теплі чари, добрий настрій дарує, а під вечір втікає. На заміну сонечку випливає за обрію місяць зі своїми подружками зірочками. Темно навкруги, прохолодно. Друзі, а звідки звучить така чарівна мелодія? Послухайте уважно.
Та не вечір, ніч близенько, щось шепоче тихоненька. Чи то спів неголосний, чи то спів неголосний, чи то сни. Кошенятко свій клубочок закотило у куточок. І у кошику воно, і у кошику воно спить давно. На траву лісовичок постелив носовичок, так маленький лісовик спати звик. Спить хмаринка над сосною, спить хатинка за десною, і до пристані пристав пароплав.
Та це ж матуся співає своїй дитині колискову. Найкоханішою, найдорожчою людиною для кожної дитини є її мама. Це вона колише й заспокоює дитятко безсонними ночами, турботливими днями. Кожній матері хочеться, щоб її син чи дочка росли здоровими, щасливими, добрими й слухняними дітьми, виросли порядними людьми. Саме такі мрії та сподівання висловлюються у народних колискових піснях.
Слова й мелодія цих творів прості, навіть монотонні, відповідно до ритму гойдання колиски. Колисковими піснями матерів не лише присипляють діточок, а й прикликають до них добру долю, щастя. Через колискову пісню дитина вперше пізнавала світ, відчувала єднання з природою, з рідною мовою. Послухайте цю дивовижну музику.
Фея чарівна засина. Зірочки на небосхилі, місяць човник, мов на хвилі. Ніжно дивляться на нас, ніжно дивляться на нас, спати час. Спати час.